Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з тобою дізнаємось, із яких частин складається текст, і навчимося визначати частини тексту. Давай пограємо спочатку у гру. Я буду показувати тобі слова, а тобі потрібно визначити, до якої частини мови належить це слово. Це іменник, прикметник або дієслово. Якщо в тебе є цеглинки, ти можеш пограти ними, обираючи потрібну цеглинку за кольором. Спортсмен, стрибає, сміливий, м'яч, швидкий, тренер, команда, бігає, лижі, мчить, велосипед, активний, футбол, кидає, каток, доріжка, перетягує, канат, змагання. В зошиті записуємо число, класна робота, прописуємо буквосполучення, склади і записуємо слово спорт. А потім склади і запиши речення зі словом спорт. Як ти вважаєш, навіщо потрібно займатися спортом? А які види спорту ти знаєш?
Запам'ятай, у тексті є початок, його ще називають зачин, основна частина і кінцівка. Кожна частина тексту починається з нового рядка, абзацу. Запам'ятай, перша частина – зачин, друга частина – основна частина і третя частина тексту – це кінцівка. Робота у друкованому зошиті, тридцять сьома сторінка, вправа сімдесят шість. Установи відповідності між частинами тексту і їх назвами. Отже, перша частина тексту – це зачин, друга частина тексту – це основна частина і третя – кінцівка. Усне завдання. Спочатку прочитай текст. Школярі знайшли в лісі білочку. У звірятка була поранена лапка. Діти поселили білочку в живому куточку й доглядали за нею. Незабаром лапка загоїлася, і білочку віднесли до лісу. Дай відповіді на запитання, де діти знайшли білочку? Яка лапка була в білочки? Де діти поселили тваринку? Що сталося з її лапкою згодом? Куди діти віднесли білочку? Прослухай текст ще раз. Школярі знайшли в лісі білочку. У звірятка була поранена лапка. Діти поселили білочку в живому куточку і доглядали за нею. Незабаром лапка загоїлася, і білочку віднесли до лісу. Подивись уважно на текст. Кожен текст складається із трьох частин: зачин, основна частина, кінцівка. Промов зачин і кінцівку. А про що йдеться в основній частині? Зверни увагу, кожна частина починається з нового рядка, з абзацу. Запиши з пам'яті зачин тексту.
Школярі знайшли в лісі білочку. Запам'ятай, зачин – це початок тексту. Основна частина – це виклад змісту цього тексту. Кінцівка – це його завершення. Робота у друкованому зошиті. тридцять сьома сторінка, вправа сімдесят сім. Поміркуй, який заголовок можна дібрати до тексту, у якому розповідається про теплі весняні дні. Склади і запиши речення, яке стане зачином тексту про весняні дні. Прочитай казку. Подумай, як можна її назвати. Горіх мій, я його перша побачила. Ні, він мій, я його перша підняла. Почула ту сварку лисиця, стала між білками, розкусила горіх та й каже: Я помирю вас, ця половина належить тому, хто побачив горіх, а ця тому, хто його підняв. А зерно мені, бо я вас помирила. Придумай і запиши початок зачин казки. Розподіли ролі і підготуйся до переказу казки в особах. Василь Сухомлинський «Камінь». Послухай оповідання Василя Сухомлинського. Поміркуй над запитанням дідуся і розкажи, що ж сталося. Назви у тексті зачин, основну частину і кінцівку. Поміркуй, як же по-іншому можна завершити цей текст. Письмова робота у друкованому зошиті, тридцять сьома сторінка, сімдесят восьма вправа. Прочитай зачин тексту. Постав наголос у словах цього речення. Березень – перший місяць весни. Склади і запиши основну частину тексту. Два-три речення. Додому. Прочитай текст, добери до нього заголовок. Назви зачин і основну частину тексту. Самостійно допиши кінцівку тексту. Це може бути і окличне речення. Дякую за увагу. До зустрічі!